Boys don't cry.
Для України. Вдалося нам здолати деякі технічні труднощі. Зі мною сьогодні на зв'язку Олександр Крамаренко, головний редактор порталу «Гроші.UA», економіст. Вітаю вас, пане Олександре. Чи чути нас?
Доброго дня, да, чути чудово.
Дякую, що знайшли час. Ну, вдалося трохи здолати ці якісь технічні проблеми. І, власне, я сьогодні хотів почути коментар з українського боку, бо останнім часом, останні місяці взагалі економічні стосунки між Україною і Польщею, ну, перебувають в якомусь такому дивному стані, не скажу турбулентному, бо з одного боку ніби і налагоджується співпраця, є зустрічі, заяви про потребу і про бажання спільно працювати над промисловим, військово-промисловим комплексом, також про розбудову України говорять, відбудову точніше, але є і певні моменти. Нещодавно буквально логістики польські заявили про те, що через брак українського збіжжя, який вже рік не транспортується до Польщі, їхні термінали, порти простоюють, вони втрачають кошти. Виробники олії заявляли, що через те, що заблоковано імпорт ріпаку з України, також вони можуть мати проблеми з переробкою. Я би хотів почути економіста, експерта з України, як ви це там бачите, цю ситуацію?
По-перше, потрібно розуміти, що шлях через Польщу, саме через Польщу, не є для України надто дешевим і зручним, незважаючи на те, що Одеса постійно потерпає від обстрілів, але все ж таки одеський кластер, оцей портовий, да, там кілька портів насправді поруч знаходяться, вони дають легкий доступ безпосередньо залізниць, і навіть безпосередньо дуже велика частина України возить туди агропродукцію важкими вантажівками, траками. Тому, в принципі, це дешевше. І шлях через Польщу і далі транзит через Польщу був вимушеним, в принципі, загалом. Тому, коли ситуація трошки нормалізувалася, то, звісно, відбувся переток вантажів туди. Але я не дуже хотів би про це згадувати, але змушений просто згадувати про те, що нещодавно організації, певні польські організації, я не дуже розумію, кого вони насправді представляють, вони блокували транзит української агропродукції і залізницю навіть намагались блокувати. Агробізнес в Україні дуже великий, системний, навіть фермери, дуже багато, багато є таких фермерів, які мають тисячі гектарів і експортують хіба що не власноруч, тому вони не хотіли наражатися на проблеми з контрагентами, вони хотіли стабільності. І вони, звісно, були змушені через ці події переорієнтувати свою логістику на Одесу. А кого не влаштовувала ситуація з нальотами, повітряними нальотами російських літаків, шахедів і балістичних ракет, вони возять зараз через Румунію. Там нема жодних проблем. І достатньо серйозно румуни вклалися в розширення прикордонних переходів для вантажівок. У 22-му році я власноруч бачив, на власні очі бачив величезні черги автівок, вантажівок важких, траків. Зараз цього всього нема, вони просто летять потоком. Тому, звісно, ця ситуація спричинила те, що поток продукції приблизно отак от переорієнтувався. Це якщо казати про логістику.
Ну, а логісти, я ще уточню тільки, бо логісти, власне, польські говорять, що Румунія, Німеччина, Туреччина нормально працюють, отримують українське збіжжя, перевантажують їхні склади заповнені, а, власне, чомусь не склалося в Польщі.
Крім того,
Та людина, з якою я спілкувався, це Лаура Головач із, власне, однієї з логістичних компаній, каже, що вона не може пояснити, чому так, але є як є.
достатньо підняти новини, да, там, історії про блокування прикордонних переходів, коли там були пікети так званих рольників, які не пускали українські вантажівки, транзитні вантажівки як в Україну, так і з України. Ну, це ж є в інтернеті, в Ютубі, є відео, фото, все що завгодно.
Ну, це ж не тому, власне, Україна змінила, напевно, тому, бо хотіла, шукала інші шляхи, але чи є взагалі можливість і шанс, і як відновити, чи вже в Україні і певна довіра привпала, якщо так можна говорити, і вже якщо є ці логістичні шляхи, то і незручно перелаштовуватися знову на той.
Тому
Як це виглядає?
я не знаю, це питання до умов транзиту, до умов транспортування, до умов перевалки. Усі порти на схожих напрямках, вони конкурують між собою за рахунок тарифів на перевалку, тарифів на доправляння від кордону до відповідного порту. Тому це питання, які вирішуються в розмовах безпосередньо віч-на-віч з партнерами з однієї сторони, з іншої сторони. Очевидно, якщо будуть з одного боку цікаві економічні умови, а з іншого боку будуть певні гарантії, що не будуть повторюватись оці історії з блокадами, ми ж розуміємо, що Україна експортує десятки мільйонів тонн збіжжя. Це ми ще не розмовляли про олію, це ми ще не розмовляли про несільськогосподарські вантажі, які також йдуть доволі активно з України. Тому це питання до конкретних домовленостей і дуже важливо до політичних гарантій, що не будуть повторюватися ці блокування. Це дуже важливо.
Ну, власне, друга частина питання попереднього, власне, з того, чого ви починали, власне, згадали про імпорт заблокований ріпаку з України. Знаємо, що в Україні зараз вже прийнято проєкт закону, який має вступити в силу з вересня, про мита на ріпак і на сою, і це також вже є реакції польських
Вивозне мито, це дуже важливо. Вивозне мито, мито на вивіз.
вивозного. Тобто невдоволення вже є, також лунає у виробників, наприклад, переробників олії.
Да.
Вони кажуть, що це, ну, був би не дуже, м'яко кажучи, хороший крок з боку України.
Ну, Україна змушена це робити, оскільки ситуація така, що не мають переробники українські певних можливостей, які мають, наприклад, їх конкуренти в Європі. І тому ця галузь, яка дуже потужно розвивалася щодо соняшника, і там все гаразд, певним чином і з соєю також все більш-менш нормально, з ріпаком гірше, бо пізніше почали його активно виробляти. Крім того, очевидно, що є український інтерес, який полягає в тому, щоб стимулювати, створювати потужності на західних регіонах України, оскільки те, що мені відомо, в Харківській області, в Донецькій області, в Запорізькій області кілька дуже потужних, я б сказав би, надпотужних підприємств, які займалися виробництвом олії з різних культур, в тому числі і з ріпака, і з сої, ну і, звісно, соняшника. І там були потужності переробки хіба що не мільйонами тонн, то вони були зруйновані внаслідок війни. Компанії достатньо заможні, але це означає українські переробні компанії, але вони хочуть мати там певний рівень окупності і певний рівень зацікавленості у отриманні сировини для того, щоб створити нові заново потужності на сході. У нас, на заході, вибачте, у нас в країні, на жаль, не надто дешеві кредити з зрозумілих причин. В нас нема підтримки з боку європейського, єсівського бюджету виробників сировини. Тому український агросектор намагається якось відновитись таким чином через війну, як він може собі дозволити.
Пане Олександре, я коли на початку ставив питання і згадував про турбулентність певну, то, власне, з одного боку маємо цю ситуацію, з іншого боку, Польща зацікавлена у відновленні, відбудові України, в, знову ж таки, інвестуванні в логістику тих самих одеських портів, в тому, щоб інвестувати у відновлення інфраструктури в Україні. І тут маємо цю ситуацію. Десь от доведеться шукати баланс між інтересами обидвох країн. Чи могли би ви якось, яке ваше бачення, яким чином, де і як доведеться робити ці кроки?
Дивіться, в Польщі є кілька дуже потужних нафтових і нафтопродуктових компаній, які займаються виробництвом, торгівлею, розподілом, і які дуже активно вклалися в логістику на українському напрямку, починаючи з 22-го року. Вони бачили в цьому свій економічний інтерес, вони інвестували в це, вони знайшли дуже щільні горизонтальні зв'язки з українськими відповідними операторами, побудували термінали для перевалки з цистерн вузької колії, яка є в Європі, на широку колію, яка є в Україні. Тобто чомусь тут все було окей. Можливо, варто просто пошукати економічні дотичності, економічні загальні інтереси, і тоді все буде гаразд. Тобто є приклади, коли ми знаходимо загальну спільну мову, і тоді все окей. Я думаю, що в агросекторі є суттєві політичні течії. Тобто ми бачили під час виборів, це, звісно, польські справи, абсолютно, вони там вирішують, як забажають, але ми бачили, що політики використовують дрібних фермерів для того, щоб підвищити свої рейтинги, отримати більше голосів на виборах. Можливо, потрібно, щоб об'єднання, польське об'єднання фермерів, вони ж існують, якось посиділи, подумали щоб відповідні професійні об'єднання переробників посиділи, подумали і знайшли якісь пропозиції для спільної розмови. Ситуація з нафтопродуктами, з експортом нафтопродуктів з Польщі і транзитом з Польщі в Україну також не була легкою. Там все було дуже непросто, але люди сіли, знайшли спільну мову і зараз все працює як годинник.
Можливо, власне, тут я додам, що говорять у Польщі експерти і аграрії, і теж це на урядовому рівні лунало про агропродукцію українську. Кажуть, очевидно, зрозуміло, Україна не у Європейському Союзі, в Україні виробляють продукцію без дотримання тих норм, які є в Європейському Союзі. Це якби з одного боку здешевлює продукцію і сприяє тому, що її можуть більше надсилати на ринок. З іншого боку, говорять про якість цієї продукції. Крім того, згадують, що площі абсолютно неспівмірні і ці господарства польські, які є дрібні, малі, переважно середні, і українські, які агрохолдинги. Тобто є дві такі якби протистояння між цими аспектами відбувається. Яка ваша думка на такі аргументи?
Я почну з якості. Щодо якості, ці заяви абсолютно не відповідають дійсності, оскільки мільйонами тонн імпортує українське зерно фуражне і продовольче розвинені країни Європи. Після шаленої посухи в Іспанії українська кукурудза врятувала іспанське тваринництво, ну, до речі, італійське також. Тому, якщо ці країни, які є старими членами ЄС, де достатньо жорсткі регуляції щодо аграрної сировини, закуповують українське збіжжя, то питання, в чому проблема, чому якість їх влаштовує, а польські джерела, на які ви посилаєтесь, кажуть, що ні. Тому я відкидаю взагалі цей аргумент як не існує.
Тут ще може бути елемент якихось таких дезінформаційних вкидів і накручування ситуації теж.
Я не готовий стверджувати, що це якось свідомо, просто я навів аргумент. Да? Там є країни, які купують все це, і вони споживають це аж за вухами лящить, а є ті джерела, на які ви посилаєтесь. Я думаю, що якщо пошукати, то виявиться, що, наприклад, на рівні Міністерства аграрного польського, скоріше за все, таких заяв не було. Ну, скоріше за все. Бо офіційні особи, вони якось намагаються дотримуватись більш жорстко реалій.
На рівні офіційному говорять про неконтрольований наплив. Тут це було.
Це трошки інше. Що вважати неконтрольованим? Неконтрольованим вважати, що якісь спеціальні квоти, ну так вони почали діяти, і мита, і квоти почали діяти з 6 червня. В чому проблема? Тобто Європа,
Ну от колишній, власне, міністр аграрії розвитку села пан Сікерський теж у нашому ефірі говорив, що коли, власне, 30 червня заявили про те, що вже припиняється дія тих АТМів, так званих, тобто додаткових умов спеціальних, так, то про це ніби Україна домовилася з Євросоюзом поза плечима поляків, зокрема, і не сподобався спосіб комунікації Єврокомісії з країнами Євросоюзу в цьому контексті.
ну, це питання до Єврокомісії, очевидно. Ну, найголовніше в цій історії полягає в тому, що був певний тимчасовий період, коли Україна мала режим приблизно такий же самий, як інші країни, тобто вона не мала пільг, вона мала той же режим, схожий, точніше, схожий, не повністю той же, а в чомусь схожий на той, який для членів Євросоюзу до певної міри схожий. Ці можливості для України з початку червня прибрала, тобто врожай поточного року буде йти в межах там певних квот, певних рівнів тарифів, на імпортних тарифів. Тому якби тут така ситуація. Щодо того, що ви казали, що польські агровиробники скаржаться на те, що у них маленькі підприємства, які не відчувають конкурентоздатності порівняно з великими українськими агрохолдингами. Ну, я б зауважив, що дуже багато українських, якщо взяти українські агрохолдинги, то вони не є домінуючими по обсягах посівних площ. Тобто так, вони займають поважне місце, але вони не домінують як такі. У нас домінують переважно все ж таки фермери. Вони, можливо, трошки більше, ніж в Польщі. Ну так це склалося таким чином. Але польські фермери отримують потужні субсидії з бюджету Євросоюзу, з бюджету польської держави через це. Українські не отримують, чому вони про це не згадують? Ну тобто, як то кажуть, кожен змагається з тими можливостями, які є. Українські фермери намагаються вести сучасне господарство. Навіть фермер, який має там 500 тисяч, 2000 гектарів, це великий фермер, в принципі. Він намагається використовувати дрони, він намагається використовувати сучасну техніку для точного висіву, для точного внесення добрив і засобів захисту рослин. Через це, звісно, в нього ефективність буде вища, ну а А що, він має сидіти в минулому сторіччі по технологіях? Ні, звісно.
Ну, це все, власне, наштовхує на думку, що або брак комунікації і комунікації, власне, з суспільствами обома, так, і польським, і українським, а з іншого боку, можливо, брак комунікації і власне, те, про що я згадував, вкидання, відповідно, спеціально дезінформації для того, щоб робити оці на порожньому місці, можливо, цю колотнечу.
Ну, ми знову повертаємось до того, з чого, в принципі, почали. Потрібно сідати, розмовляти, розуміти, що ну, в українських фермерів дуже добра пам'ять щодо блокувань, да, там, тобто
Але не хочеться це все зводити до, власне, умовно помсти, так, що це от через те, що.
вони...
Тобто...
Я не знаю, ну то от мені не зрозуміло, яким чином долати цю проблему. Тобто уряд Польщі в той момент, на жаль, не зайняв таку чітку позицію, політично виважену, що ми вступаємо в переговори з українською стороною там для захисту польських інтересів, абсолютно нормальна позиція, але ніяких некерованих блокувань і втручань бути не може. Ми ж не чули такої позиції, правда? Її ж не було.
Олександр Крамаренко, ставимо три крапки на цьому. Економіст і головний редактор порталу «Гроші.UA» був з нами на зв'язку. Мене звуть Володимир Гарматюк. Це була програма «Тема дня» на хвилях Польського радіо для України. Дякую вам.
Це Українська служба Польського радіо. Продовжуємо нашу зустріч. Прозвучить пісня варшавських повстанців 1944 року.